Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. У лютому місяці ми всі вже будемо відчувати приближення затемнення, тому що з 14 лютого, на День закоханих, у нас вже починається підготовчий місяць до затемнення 14 березня, яке у нас відбудеться. Затемнення ці будуть у нас зараз на осі Риби Діва, тому дивіться, де у вашому гороскопі знаходиться знак Риби і знак Діви. Уже в цих сферах життя у вас будуть починатися зміни. Ви зрозумієте, що треба щось міняти, ви зрозумієте, що, можливо, навіть зміни самі приходять, трансформації самі приходять, чи вам може захотітися, так, чогось нового у цих сферах. Перше затемнення, воно у нас буде в Дівах, так, але ми про нього поговоримо там в наступних відео. І в кінці місяця розвертається у нас Марс. Марс, який зайшов трішки у ваш знак, він був у Раці, він розвернувся в ретро-рух і пішов назад, так, по знаку зодіаку Рак, зайшов трішки в Близнюки, і зараз він буде знову зупинятися, розвертатися і знову йти по тим самим градусам. Марс, він коли ретро, у нас немає енергії, так? І зараз ви можете дуже сильно відчути, 24 лютого він у нас буде розвертатися, як у вас просто буде такий прилив енергії і хотіння, от останній тиждень лютого місяця вам захочеться щось робити, так? Вам захочеться більше рухатися, спортом зайнятися, чи справи вони просто підуть набагато швидше, будуть вирішуватися по Марсу. Так, я буду анонсувати зараз ще ритуал, який я буду робити на початку лютого місяця. Це ритуал відкриття доріг для всіх тих, хто хоче змінити своє життя, для всіх тих, хто хоче позбутися якихось блоків, так, якихось боргів, які ви, можливо, накопичили там за все життя, <laughs> хтось накопичив тільки за минулий рік, хто в мене вже був. І ритуал, він вас буде очищати, він буде відрізати від вас, так, всі борги, щоб вам було набагато легше їх повернути у 2025 році. Якщо ви знаєте, що у вас важливий рік, якщо ви знаєте, що у вас має бути багато якихось важливих питань вирішено у цьому році, тоді цей ритуал повністю взагалі для вас. А так як кількість місць обмежено, я запис проводжу завчасно для того, щоб на цей раз всі встигли, кому потрібно, хто дійсно хоче, щоб всі встигли відкрити собі дороги. Тому що ви будете, по-перше, почищені від всього минулого, так, непотрібного вам. Я наповняю потім чистою, потрібною вам енергією і відкриваю самі дороги для того, щоб Всесвіт підтягував до вас за цілий рік правильних людей, правильні ситуації, щоб у вас все йшло по маслу і легше було досягати оцієї своєї цілі. Тому що 2025 рік у нас все-таки буде так, результативний такий. Так, ми будемо отримувати і показувати всі свої результати, все те, що ми раніше накопичили. І от тут цей ритуал може вам допомогти скоріше досягнути своїх цілей. Для запису на ритуал або для запису на консультації на 2025 рік, чи на ваші особисті запити, так, на консультацію по таро, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту Gmail, яку ви знайдете, так, всі лінки в описі будуть до цього відео, як і завжди. Всі свої прогнози також ми дивимося завжди на три основні знаки наші. На знак асценденту, сонця і місяця. Це три знаки, які символізують саме вас, вони будуть між собою поєднуватися, карти можуть повторюватися. Ті карти, які повторюються, от вони конкретно для вас будуть програватися, тому що розклади у нас тут все-таки спільні, а карти, які у вас у всіх трьох знаках повторюються, оце конкретно ваша енергія, яку вам точно потрібно прожити в цьому місяці. Так, ну що, поїхали. Обов'язково, обов'язково підписуйтеся на канал. Я вам буду дуже рада у своєму енергетичному полі. Обов'язково ставте лайки і пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Вони для мене є дуже цінними. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені відписуєте, даєте мені фідбек, даєте мені зворотній зв'язок. Це дуже сильно надихає, і я вам дуже дякую. Так, ну що, поїхали. Перша колода на лютий і перша карта для близнюків. А у близнюків, до речі, іще от будуть дуже сильні зміни. У вас іще Юпітер у вашому знаці до травня місяця, мені здається, потім він переходить в рак, тому ви скористайтеся цими останніми місяцями можливостей. Юпітер, він же подарунки дарує. Так, карта для близнюків на лютий 2025-го. Так. Двійка пентаклів. Одразу у нас вибір іде. Зразу ви будете в цьому місяці, ви будете вибирати, ви будете, можливо, приймати якісь такі рішення, куди вам потрібно йти, куди вам потрібно навіть свої фінанси тут вкладати. Гроші будуть приходити, але, скоріш за все, ви їх одразу кудись будете в якийсь чи бізнес, чи якусь справу вкладати, чи потрібно буде вам от десь щось роздати, віддати, може хтось буде у вас навіть позичати якісь ресурси. Це може бути додаткове джерело доходу у вас з'явитися, це друга робота або це якась підробітка може бути. І взагалі тут потрібно буде тримати вам баланс у всіх ваших сферах, не тільки у сфері заробітків, а і в інших сферах життя, тому що не можна, отут потрібно вам мати стабільність, не можна оце отак от колихатися. Це дуже карта, до речі, на вас подібна, тому що близнюки, ви завжди змінюєте свою думку, ви завжди і тут, і там, і не можете ніяк оприділитися. І отут, в цьому місяці, у вас основна задача, якраз основна ціль буде на тому, щоби знайти свій шлях, зрозуміти, куди ви хочете йти, яка є ваша цінність.
Так, далі карта для близнюків на лютий 25-го. П'ятірка пентаклів. Була тільки що у нас на дні колоди ця карта. П'ятірка пентаклів – це взагалі у нас може бути якась така фінансова криза. Але п'ятірки – це завжди трансформаційні карти, вони завжди допомагають знайти вихід і завжди допомагають пройти от якийсь такий так етап становлення, етап розуміння, куди далі потрібно рухатися. Дивіться, ключик отут, от, прямо перед вашим носом. Але ви настільки зациклені на якихось втратах, ви настільки зациклені на якійсь, може, негативі, депресії, так, що ви просто навіть голову не піднімаєте і не бачите. Це може бути якась зневіреність взагалі в собі, так, і потрібно взагалі тут піднімати голову, потрібно вірити в себе, потрібно шукати вихід із ситуації, тому що будь-яка криза нам якраз для цього і дається, для того, щоб ми отримали свою перемогу, якою потім будемо гордитися в подальшому. По п'ятірці пентаклів може бути холодно, тому тут слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм фізичним станом. Це може бути якийсь похід до лікаря чи просто якась провірка. Старайтеся не витрачати забагато ваших ресурсів і фінансів, тому що, бачите, у вас зразу фінансовий місяць пішов, зразу все про гроші. Тому що у вас будуть приходити ресурси, яких вам буде якраз рівно достатньо на те, куди ви їх маєте вкладати. Так? Тут лишніх розходів у вас в цьому місяці бути не має. Так, і ще карта для близнюків. Сила. Ну, ви з усім справитеся. Подивіться, просто карта сила – це, по-перше, це розуміння. Так? У вас є ця внутрішня сила, ви розумієте, що ви готові, що ви можете. І навіть якщо у вас тут буде такий маленький момент слабкості якоїсь, так, нерозуміння, куди далі рухатися, ви швидко досить з нього вийдете. Ви в себе повірите. Головне – включати свою харизму. Ні в якому випадку тут агресію ми не включаємо. За допомогою харизми ви зможете досягнути будь-яких цілей, ви зможете досягнути будь-чого. По силі тут взагалі можуть приходити до вас якісь люди, які будуть вам проявляти вашу силу, і ваша сила може проявитися взагалі, так, внутрішня, ваш внутрішній стержень, як ви будете вирішувати ці питання. Ви тут все зможете зробити, зможете швидко дуже, знаєте, змінювати оце, знову ж таки, дивіться, тут зміна, так, людини на лева. Ви будете швидко показувати своє лице, ви будете швидко змінювати взагалі свій якийсь внутрішній гонор, своє манеру своєї поведінки ви будете змінювати, і у вас все вийде. Тут, в принципі, тут в здоров'ї, у справах ви все порішаєте, так що не переживайте. Ну, в принципі, близнюки, ви дуже добре вмієте домовлятися з іншими людьми, так? Це взагалі про вас. Ви <laughs> найкомунікативніший знак. Вам потрібно розмовляти, вам потрібно передавати інформацію. Ви – це повітря, і тут якраз таки воно у вас буде дуже сильно програватися. Так.
І ще карти для близнюків на лютий 2025-го. Меч, рицарь, туз мечей у вас виходить, це початок, якась ідея, прояснення, можуть якісь документи у вас тут підписуватися, чи якась новина прийти, неочікувана навіть. Скоріш за все, ви тут будете, знаєте, братися за якийсь новий початок. Це нове навчання може бути, це може бути новий процес лікування, наприклад, так, якийсь детокс-програми у вас можуть піти. Це чітке прийняте рішення. От ви тут ніби прояснюєте ситуацію. Мечем цим ви можете, так, це перший крок, ви можете ним і відсікти від себе когось якимось своїм рішенням чи якимось своїм словом, і ви ніби позбуваєтеся лишнього. І тим самим ви можете почати оцим мечем, своїм словом, якимось своїм, так, якоюсь ідеєю, якимось початком. Так, це ваше, знову ж таки, мечі – це ваша стихія. От записуйте всі свої ідеї, це дуже важливо, тому що вони потім будуть рости і вони будуть потім розширятися. Так, і ще карта для близнюків на лютий 25-го. Королева жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. Така жінка, чи буде присутня у вашому житті, буде вам допомагати, вона буде вас ніби підштовхувати, це може бути хтось, хто буде співпрацювати з вами, це може бути ваша сестра, мама, колега якась, може ви начальниця може змінюватися, у вас нова може з'являтися, чи якісь нові правила будуть. З цією жінкою вона може вносити якісь нові правила, якісь документи з нею можуть підписуватися. Якщо це ви, жінка, так, і ви тоді будете в цих енергіях більш таких рухливих. Вам потрібно буде багато по місцевості рухатися, спортом, можливо, тут займетеся, може вам лікар дасть якийсь вердикт, і ви такі зрозумієте, ага, все, я знаю тепер, що мені потрібно робити, щоб покращити своє здоров'я, щоб покращити свій фізичний стан, і ви почнете цим всім займатися. Це можуть бути також справи, їх дуже багато документальних справ. Ви все берете в свої руки, ви все з усім справляєтеся. Оця королева жезлів, вона із силою насправді дуже сильно подібна, тому що у вас буде можливість і енергія для того, щоб все виконати дуже швидко і чітко. Так, і ще одна карта для близнюків на лютий 2025-го. Так. Повішаний. Тут якась ситуація, подивіться, це у нас старший аркан, і повішений він загалом затримує щось, так? Щось підвішується, якась зупинка, але я думаю, тут, скоріш за все, ви будете якраз таки це питання вирішувати.
Те, що давно вже стояло на паузі, і тут воно зараз почне рухатися. Це взагалі погляд по-іншому, так? Це креатив. Ви от перевертаєте просто світ, ви дивитеся на ситуацію зовсім з іншої сторони. І до вас приходять нові креативні рішення. Це може бути, значить, новий якийсь проект на опрацювання взагалі у творчості, у вашій, часто близнюки, ви працюєте у сфері обслуговування, ви працюєте у сфері розваг якихось, так? І тут до вас можуть приходити нові креативні якісь ідеї, які ви будете одразу втілювати в життя, чи вам їх потрібно буде втілювати, і тому ви це будете робити. По повішеному тут, якщо навіть якась пауза у вас буде, то тоді нею потрібно скористатися. І я думаю, тут, скоріш за все, у вас не так буде зупинка, як занурення у щось, так? Вам треба сфокусуватися, ви тут ніби зупините весь світ навколо себе, всіх від себе відкинете і скажете: так, стоп, мені треба в цьому розібратися. І ви повністю так сядете і будете там якісь документи читати, чи ви будете шукати, робити якийсь research, якісь ідеї шукати і підготовлювати, так, план на подальші якісь ваші дії. Ви будете хотіти зрозуміти, як вам вийти із тієї чи з іншої ситуації. Тому тут цього повішеного ви його можете отак якраз більше для себе використати. І також ще часто повішений у нас показує, коли ви обмежені у вашому русі. Тому тут, так як у вас виходила вже п'ятірка пентаклів, а це у нас холод, це у нас може бути якесь лікування, пауза, так? І тому тут, якщо ви простудитеся, то ви будете вдома лежати <laughs> і розбиратися з якимось документами, які давно, давно стоять уже у вас. Так, і ще колода. Карта для близнюків на лютий 2025 року. Так, дев'ятка мечей. І ще одна карта страху, і ще одна карта, знаєте, якогось такого переживання на рахунок якихось ситуацій, які невідомо, що, знаєте, не знаєте, як вони вирішаться. От ви не знаєте, куди потрібно йти, що робити, як робити. І тут тоді потрібно вам, перше, хороший здоровий сон, психічний стан привести в порядок. Це може бути навіть якась розмова з психологом, людина, яка вам допоможе, хтось вас має підтримати, хтось має вам, знаєте, розсіяти, розвіяти, тому що тут може бути дуже багато емоцій, і через них ви можете трішки збиватися і йти в свої страхи. <clears throat> Отут тоді якраз вам потрібна буде допомога. По дев'ятці мечей це завжди кульмінація. Справа от-от уже завершена, і навіть якщо ви не знаєте ще, яке там буде далі рішення, як воно буде все далі розвиватися, то ви скоро про це дізнаєтеся вже. І ще карта.
Так, 8 пентаклів – це дуже багато роботи, це хороші гроші, ви їх все-таки заробите, вони до вас прийдуть. Це можуть бути виплати, це взагалі, знаєте, якесь таке трепетне відношення до чогось, так? Ви так будете конкретно, скрупульозно відноситися, розбирати кожну маленьку деталь. Це у нас карта майстра, майстра, який <clears throat> дуже добре розбирається у своїй справі. І це може бути або підвищення вашої кваліфікації, ви підете кудись вчитися, чи вас з роботи направлять вчитися, чи ви будете брати вже якихось учнів, наприклад, так, і ви будете боятися оцього етапу, ви будете боятися цієї якоїсь дуже важливої роботи, як вона закінчиться, як вона пройде, не переживайте. Ви тут насправді знаєте робити кожен крок, от ви прям конкретно в цьому дуже добре розбираєтеся. Тому, я думаю, тут потрібно собі більше довіритися, навпаки, так, знаєте, не йти на поводу своїх страхів, а знати, що ви всього можете досягнути. І остання карта для близнюків на лютий 25-го. Карта зірка. Зірка – це ваші мрії, збуваються вони, збудеться якась ваша ціль. І це, знаєте, може ще бути такий страх цілі, коли збувається якась наша мрія, а що я буду далі мріяти, а що я буду далі думати, а як я буду далі, чого мені ще хотіти, до кого мені йти, до чого мені йти. Одразу загадуйте собі наступне бажання. От щоб у вас не було таких питань, не було таких проблем, сядьте собі вже, пропишіть собі там 100 бажань на рік, наприклад. Так? Одне здійснилося, одразу переходимо до іншого. Друге здійснилося, до третього переходимо. Це карта, яка говорить про те, що вам треба бути в центрі уваги, вам треба багато говорити, показувати себе, бути цією зіркою. Так? З'явиться у вас якась ціль, з'явиться у вас об'єктив, до якого ви йдете. От для всіх тих, хто зараз буде дивитися це відео на початку, так, верніше, на кінці січня місяця, у нас зараз діє парад планет, у нас 21 числа був парад планет, і він буде до кінця цього місяця іще діяти, і тому дуже добре загадувати свої бажання в цей момент, дуже добре взагалі говорити з Всесвітом, дякувати йому і направляти енергію Всесвіту у те русло, в яке вам потрібно, щоб вона йшла. Тому тут по зірці ви можете, от ви прям світіть, ви можете зустрітися з якоюсь навіть зіркою, неочікувано. У мене таке було один раз, коли мені випала карта зірка, і я неочікувано просто зустріла на роботі зірку, от прям, яка відома на цілу країну. І це було дуже-дуже круто, насправді. І у вас таке також може статися. І у вас, до речі, <laughs> також тут робота випадає, так, на роботі можете зустрітися. Чи може будете якусь дуже важливу роботу робити для людини, яка є дуже важливою взагалі, так? І це для вас буде така відповідальність. Так, оракул.
Для близнюків на лютий 2025. Чи іще, знаєте, така мені думка прийшла, що для того, щоб здійснити свою мрію, вам треба сісти, не боятися її здійснювати, а сісти, попрацювати над нею, і ви до неї дійдете. Тому що насправді ви кожен крок знаєте, як робити. Так, оракул на лютий 25-го для близнюків. Ну, що я вам говорила? Уявляй і візуалізуй. Карта вам виходить. Прописуйте, бачите, дивіться, щоденник. Ви прописуєте всі свої бажання, ви візуалізуєте, що вони у вас уже є. Зранку, до речі, коли ви прокидаєтеся, коли у вас мозок ще дуже чистий, ви не лізете в телефон, а ви пам'ятаєте, що вам треба поманіфестувати, вам треба повізуалізувати свої бажання. Ввечері перед сном також, коли ви провалюєтеся, особливо в сон, засинати з цими думками, що у вас це вже є. Тоді мозок найлегше це сприймає, і він починає просто уже, ви починаєте жити в цій енергії і починаєте її до себе притягувати. Дуже важливі у вас будуть візуалізації в цьому місяці, тому ними скористайтеся. І з усім ви тут справитеся. Карта сила і зірка вам виходили, так? Ви ніби тут будете проявляти цю свою силу. Це може бути трішки так через кризу, але ви дуже-дуже круто з усім справляєтеся, дорогі близнюки. Ну що ж, такий був для вас розклад на лютий, і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!